У середу та четвер, двадцять шостого — двадцять сьомого квітня, нові атмосферні фронти принесуть в Україну дощі, подекуди з грозами, та зниження температури повітря. Похолодання не торкнеться лише однієї області. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять шостого квітня, у середу, опади змістяться на правобережжя України. В цей день сухо буде лише у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни вже очікуються дощі, місцями з грозами, тому заздалегідь плануйте свій день. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в середу, то в західних областях трішки похолодає, а саме в денний час доби там очікується лише до плюс вісім плюс одинадцяти градусів тепла. На решті території країни повітря вже буде прогріватися до плюс п'ятнадцяти плюс вісімнадцяти градусів тепла в день, а місцями навіть потепліше до плюс двадцяти градусів тепла. Вночі ж по всій Україні температура коливатиметься в межах плюс шість плюс дев'ять градусів тепла. Лише на заході буде холодніше, плюс три плюс шість градусів вночі. У Києві двадцять шостого квітня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Вдень та ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дев'ять плюс п'ятнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!